Слава Ісусу Христу! Дорогі, розпочинаймо нашу спільну молитву. ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося, він за для нас, людей, і нашого ради, спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і сина сходить, що за цим і сином рівнопоклоняємо, рівнославими, що говорив через пророків єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. За примноження віри, надії і любові. Богородице Діво радишся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Спавителя душ наших. Богородице Діво радися, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого. Бо Ти породила Христа Спаса душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, благословенний лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Перша славна тайна. Воскресіння Ісуса Христа, виступаємо проти нас самих, сокрушаємо особисті гріхи і вади, чинимо наступ проти злих духів, які є в нашому житті, прощаємо нашим ворогам, просимо за людей, котрими вчинили зло, що Бог віддав їм те, що ми у них забрали. Отче наш, є єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, діво радийся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками, і плід лона Твого. Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, і плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радишся, благодатна Марії Господь з Тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і спавителя душ наших. Богородице Діво, радися, благодатна Марії Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і спавителя душ наших. Богородиця Діво радися, благодатна, Марії Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословенний плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радися, благодатна, Марії, Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословенний плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радися, благодатна Марії Господь з тобою, благословенна між жінками. І і Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця, Діва, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плітло на Твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю, і Сину, і Святому Духу! Яка була на початку, нині і повсякчас, і віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, супровадь до неба всі душі. А особливо ті, які потребують Твого милосердя. О Марія, непорочне зачаття. Молись за нас, що до Тебе прибігаємо. А також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Друга славна тайна Вознесіння Ісуса Христа на небо. Воюємо проти гріхів і зла, які вчинили наші предки, предки нашої сім'ї і нашого народу, просимо Господа пробачити нашим предкам, виганяємо злих духів, які через зло, скоєне предками, увійшли в наше суспільство чи родину. Прощаємо ворогам, які катували наших предків, просимо благословення для жертв, яким наші предки скоїли зло. Отче наш, що є сина небеса! Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від каву. Радийся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками і благословений прітлона Твого Ісус. Бо ти породила Христа Спаса і Спавителя душ наших. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас гріжних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний плід на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плід на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна ти тими жінками, і благословенний прітло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками і, і Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за, моли за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословений плідло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками. І благословений і на Твого Ісус! Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений і на Твого Ісус! свята Марія, Мати Божа, молися нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Яка була на початку, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. А наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від покального вогню, запровай до неба всі душі. А особливо ті, які найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорочне зачаття. Моли за нас, що до Тебе прибігаємо. А також за тих, які до Тебе не прибігають. А особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Третя славна тайна зіслання Святого Духа. Виступаємо проти сучасних гріхів нашого суспільства, таких як аборти, чари, нечистота, безбожний атеїзм, життя в залежностях, корупція, нечесність. Воюємо проти злих духів, які стоять за цими гріхами. Прощаємо теж нашим винуватцям і молимося за жертви наших переступів. Отче наш, що нашої, на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, діво радися, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і Лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наша. Богородица Діво радися, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословений Лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наша. Богородица Діво ради,ся благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти мі жінками, і благословений Лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений притлона, притлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений притлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія Господь з Тобою, благословенна ти між жінками і благословенний благословений прітлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наш. Богородице Діво радуся, благодатна Марія Господь з Тобою, благословенна ти між жінками і благословенний благословений притлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наш. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословений лона Твого. бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наш. Богородице, Діво, радуйся, благодатна, Марія Господь з Тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плід лона Твого. бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наш. Богородиця, Тіво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословена тими жінками, благословена і благословений лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі. А особливо ті, які найбільше потребують Твого милосердя. О Марії, непорошне зачаття. Воли за нас, що до тебе прибігаємо. А також за тих, які до тебе не прибігають. А особливо за ворогів Католицької церкви та довірених Тобі. Четверта славна тайна небовзяття Марії. Духовно воюємо проти гріхів осіб та тих, що мають владу на всіх її рівнях. Протистоїмо егоїзму і лінощам чиновників, боягузтві і байдужості в урядуванні, корупції, великомасштабній крадіжці національного маєтку, а також противимося єресі, неомарксизму, гендерполітики і масонства. Воюємо проти злих духів, які можуть діяти через злих впливових людей. Прощаємо всім чиновникам і впливовим особам, відповідальним за зловчини на нашому народові. Молимося за всі жертви злого способу справування влади. Особливо за мільйони незабезпечених людей похилого віку, і мільйони молодих людей, які примушені виїхали на еміграцію, і за тих, які, втративши надію, піддалися різноманітним патологіям. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Нереди нас у спокусу, визволи нас від лукавого. Радися, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна, ти між жінками, і благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодать, і повна Господь з тобою, благословенна, ти між жінками, і благословений прітлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений прітлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, і плід лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, ти між жінками, і плід лона Твого Ісуса. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амін. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений прітло Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь Радуся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословенний прітло Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками і благословений прітлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословена і благословений пріло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас рішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Па наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи. Захорони нас від пекельного вогню, запровай до неба всі душі. А особливо ті, які найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорочне зачаття. Молись за нас, що до тебе прибігають. А також за тих, які до тебе не прибігають. А особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. П'ята славна тайна коронування Марії на царицю неба і землі. Виступаємо проти війни і гасимо її, молимося про навернення імперіально-більшовицької Росії, про повернення нам украдених земель, про мир в Україні і в всьому світі, про падіння тоталітарних систем припинення воїн і щоб не було Третьої світової війни. Далі воюємо проти злих духів, які діють через тоталітарні країни, прощаємо Росії і всім нашим нинішнім зовнішнім ворогам. А також молимося за їхні жертви, в тому числі Україну, просячи, щоб з так багатостраждального, як мало котрого нашого народу, який терпить муки вже тисячу років, вийшла в найближчому майбутньому, во благо усього світу, месіянська іскра, таємниче, велике і могутнє добро. Просимо про добре керівництво для України і щоб Господь підняв Україну як могутню християнську державу. Молимося про потрібні ласки для воїнів, тих, які воюють, полонених, безвісті пропавших, поранених, військових медиків, капеланів, світських полонених, осіб, чиї рідні близькі у важких ситуаціях через війну чи померли на війні, переселенців і біженців, всіх постраждалих за останню добу внаслідок російської агресії. Просимо про Царство Небесне для всіх померлих за волю і незалежність України. І дякуємо Господу за чудо, яке Він приготував через непорочне серце Марії для України. Отче наш, що є Сина Небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородиця Діво радися, благодатна Марія Господь з тобою, ти між жінками, і і плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ нас. Богородиця Діво радися, благодатна Марія Господь з Тобою. Богородиця Ді радися, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений прітлона Твого. бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радишся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений прітлона Твого. бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радишся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений прітлона Твого ти породила Христа, Спаса душ Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословена тими жінками, і благословений плідлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво радуся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений прітлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наш. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний прідло на Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наш. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний прідло на Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наш. Богородиця Діва радость, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений прітлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наш. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи. Захорони нас від пекельного вогню, запровай до неба всі душі. А особливо ті, які найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорочне зачаття. молись за нас, що до тебе прибігаємо. А також за тих, які до тебе не прибігають. А особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Під твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід, захисти нас, єдина чиста і благословенна. О, володарко наша, заступниця наша, посередниця наша, Утішителько наша, Сином своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас. Амінь. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі ми з Марією, з мамою дякуємо вам за спільну молитву і запрошуємо вас. Через 5 хвилин доєднуватися до молитви прославлення, яку транслюватиму із цього самого YouTube каналу. До зустрічі!